Привіт, Нюсю! Я старію. Знаєш, помічаю, що частіше, як колись, білизну купляю. В тебе теж таке? Про що ти? Та яку постільну? Ну, не те, щоб Вікторія Сікрет, але все ж натільну. Ну, колись от одягались в новесеньке спіднє, як то кажуть, віддавали із зарплати копійку послідню. І з думками про червону у зубах троянду, і мрією, що мо станцюєш з кавалером танго. А тепер усе змінилось. Вже не та картина. В сумці маю пляшечку ось валокардина. Як вдіваю гарне спіднє, думки смердять хлором. Раптом втраплю до лікарні чи в морг, щоб не сором. От колись робила фото, відкрию секрета, думала про щось хороше. Тепер про портрета. На граніті раптом що, то чи буде гарно? Ой, щоб пристойно, як в людей, скромно, не вульгарно. І ще маю показник. Алкоголь із бару. Увесь чисто майже зник. Стоїть пляшок пару. Переставила до кухні, в тісто підливаю. Каже мій, що я на старість совісті не маю. А поети про рукавчик в три четверті шпарять. Знай, щодня труси новенькі, значить, прийшла старість.